Щоб накачати спину на турніку, треба робити оцю вправу по п'ять, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, сто, двісті і вашу кількість разів, хто скільки робить. Можна далі тягнутися, можна отак чуть-чуть даже дригатися. І за те, що ви тут на одному місці плюс-мінус дригаєтесь, неважно, як у вас виходить, якою амплітудою, то із-за цього м'язи в статиці тримаються отак, і ви ще й робите динамічні рухи. Тому свою кількість разів, хто скільки робить, робіть. І тоді, коли вже не зможете, якщо, наприклад, то спригуєте. О. Вот така вправа. Робиться легко, просто качає м'язи дуже-дуже добре. Надзвичайно. От, тому майте собі на увазі, що навіть в простоті. <laughs> Це що, що я мав наліпити? Хотів сказати, що це геніально, коли просто. Вже щось собі думав наліпити. От. Отак от. У!